Jemand hat es früher.
Детям все равно нужна, знаете, радость.
Die Kinder brauchen sowieso das Leben. Sie müssen
Что нужно?
Okay, ich würde gerne einmal hier zu dem Auto gehen.
Kharkiv steht auch dafür als Region.
Харків – це друге за розміром місто України, і сюди влучали ракети на початку повномасштабної війни. Це саме регіон, який показує, що важлива не лише оборона, але й звільнення мирного населення від жахіття російської окупації.
Has been attacked or what?
А, Це у нас стоїть з дві тисячі чотирнадцятого року палатка, тобто символ, так би мовити, боротьби там України.
І за останні десять місяців ми разом зі своїми партнерами докладали зусиль і були постачання зброї для протиповітряної оборони, потім Іріс-Т, Гепард, зараз останнє рішення – Мардер. Я можу сказати, що ми будемо продовжувати це партнерство і постачання. Я сьогодні саме тут, щоб побачити на власні очі, наскільки важлива ця наша допомога.
No, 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 no. It's this one. This is the, this is the regional administration. And this building suffered because of the blast, blast wave. Yeah, you know, everything burned down.
Ці танки потрібні для того, щоб звільнити українські міста та села, які все ще перебувають під російською окупацією, і врятувати їх від тих руйнувань, які Анналена сьогодні побачила на Салтівці, яку розстрілювали з артилерії, з танків, з систем ер ес зе ве, для того, щоб врятувати нашу енергетичну інфраструктуру, для того, щоб врятувати українців від злочинів. Ось навіщо нам німецькі танки.
У дві тисячі дванадцятому році
Чуть ли не